Шановна громада мешканців планети 42, сьогодні хочу привітати всіх причетних до нашої ліцейської родини, учнів, батьків, працівників закладу зі святом, яке не можна відмінити, зі святом 1 вересня. Тож сміливо та відповідально рушаємо у новий навчальний рік. Він буде цікавим, це точно, складним може бути, але разом все подолаємо, бо ми найсильніша нація в світі, яка має спільну велику мрію, мрію про перемогу. Зичу вам наснаги, успіхів в оволодінні науками, нових друзів та нових відкриттів. 1 вересня – це свято з відлунням нашого дзвоника. І сьогодні ми без нього не обійдемося. Правом, наданим мені, оголошую 2023-2024 навчальний рік розпочатим.
Велика і дружна ліцейська родина Планети 42 вітає всіх з початком нового навчального року. Творчі і креативні менеджери сучасної української освіти, класні керівники раді вітати своїх учнів.